Атаки, зокрема на столицю. Зараз будемо більше говорити про оперативну ситуацію на фронті та й загалом аналізувати, якою видалась ця ніч для України, наскільки вона була неспокійною, де ворог намагався ще атакувати. Іра Коваленко вже у студії, готова розповісти більше. Іро, вітаємо тебе.
Так, доброго ранку ще раз вам, колеги. Вітаю вас, телеглядачі. Сподіваюся, що сьогодні після такої буремної ночі всі в безпеці. Будемо, звичайно, і говорити про столицю. Також не оминемо увагою різні регіони, зокрема і Чернігів, і Київську область, і, звичайно, наші фронти. Проаналізуємо все, що там відбувається безпосередньо. Найважливіше – це Покровська ділянка фронту, і так само доволі активними є росіяни на Харківщині, тож це все теж проаналізуємо, але починаємо з того, як минула ніч для України. Вона була дуже неспокійною. Росія масово запустила по нас дрони та ракети. Вибухи лунали в Києві, Харкові, Полтаві, Чернігові та Славутичі. Відомо, що в Оболонському районі столиці пошкоджений приватний медзаклад. Одна людина, на жаль, загинула, ще троє осіб постраждали. І за повідомленнями Київської міської військової адміністрації, на місці влучання проводили евакуацію. І також під удар потрапила Київська область. Як інформує начальник ОВА Микола Калашник, в Фастівському районі через ворожу атаку загинув чоловік. Пошкоджень зазнали сім приватних і один багатоповерховий житловий будинки, гаражі, авто, виробничі та складські приміщення. Дісталося ще енергетичній інфраструктурі Славутича цієї ночі. Місто знеструмлене, а критичні об'єкти переведені на резервне живлення. І паралельно був під прицілом сьогодні не лише дронів, а й балістики Чернігів. За словами очільника міської військової адміністрації Дмитра Бражинського, пожежі виникли в гаражному кооперативі міста та в приватному будинку в прилеглій громаді. Також під атакою опинилося одне з підприємств. Поки не повідомляють постраждалих, сподіваємося, що жодна людина в Чернігові сьогодні не отримала поранення. І впродовж минулої доби під постійними атаками перебувала Краматорська громада, що на Донеччині. Одна людина, на жаль, загинула, ще одна поранена. Саме про таке повідомляє місцева війська адміністрація. Від удару російського дрона «Молнія-два» пошкоджень зазнав магазин. Також під прицілом опинилася цивільна інфраструктура, а ближче до вечора приватний сектор громади відчув на собі три ворожі удари. Розуміємо, що це той регіон, який постійно потрапляє під російські атаки. І так само від атак потерпає ледве не щодня Харків. На жаль, він досі оговтується від обстрілу, що стався другого січня. Кількість жертв зросла до шести осіб. За даними очільника ОДА Олега Синєгубова, виявили фрагменти тіла ще однієї людини на місці російського удару. Серед загиблих є, тільки вдумайтеся, трирічний хлопчик. Так само і його мама, на жаль, загинула Трішки згодом стало про це відомо. І нагадаю, що загалом на другий день Нового року Р Ф поцілила по житловій багатоповерхівці, ймовірно, двома ракетами «Іскандер». Зокрема, про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. І на місці будинку лишилося, як ми бачимо, лише руйновище. Також пошкоджень зазнали сусідні будинки, магазини, кафе, супермаркет та автівки. Але коли ми говоримо про пошкоджені якісь об'єкти, навіть житлові, це ніщо в порівнянні із людськими життями, особливо з життями дітей, життя яких тільки-тільки починається. На жаль, маємо ми доволі сильного ворога, який постійно нас тероризує, але протистоять першочергово йому наші військові захисники і захисниці. Тож вкотре після таких буремних ночей, після атаки, після тривог, прошу вас конвертувати свою злість, свою втому у донати, зокрема підтримати прикордонну бригаду «Гард», яка зараз проводить збір на дрони та комплектувальні частини і супутнє обладнання до них. Ви зараз на своїх екранах бачите ку ар-код та номер картки, можете код відсканувати, переписати номер і таким чином допомогти накопичити всі ці кошти, які будуть потім конвертуватися і переходити у знищених росіян і добре відпрацьовані наші військові місії. І, звичайно, щоб краще розуміти, що відбувається на передовій, проаналізуємо дані за останню добу. Зокрема, знаємо, що Покровська ділянка фронту є найбільш гарячою, і там наші оборонці знищили колону росіян на квадроциклах, яка рухалася в напрямок самого міста Покровськ дорогами. І як звітує двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, десантники за допомогою дронів відстежили пересування окупантів на легкій техніці, а потім відпрацювали по кожному армійцю Російської Федерації. Ці відео ви зараз бачите на своїх екранах. Хочу вкотре наголосити, що саме завдяки вашим донатам наші дрони можуть працювати в небі на різних ділянках фронту. І, як зазначають наші оборонці, що зараз захищають Покровськ, противник на цій ділянці активно використовує мобільні підрозділи, зокрема для спроб швидких атак на наші позиції.